Всім привіт, підписчики каналу, я просто гості каналу, з вами Так Тішенко, і сьогодні ми поіграємо Euro Truck Simulator 2. Це вже п'ята частина, і сьогодні ми купимо вантажівку. Я зіграв, ну, скажімо так, ігру, проїхався, збирав нарешті нову вантажівку, і я готовий відвідати автосалон. Так. Ух. Да будет жара. Да будет жара. Купимо цього красення. Купимо цього красення і покажемо, хто тут красавчик. А? Давай. Падай. Купимо красавчика. Ми його все-таки купили. Нарешті. П'ята частина, і ми не здавалися. Ми йшли до цього разом. І ми дійшли. Хоча ще й плату, а? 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 Ладно. Ви запитаєте мене, чому в мене було так багато того відео. А це тому, що я скачав нову прикольну гру, яка називається Sims 3. Багато хто її знає, це більш жіноча тема, ну, вона прикольна. І там можна знайти всяких таких прикольних штукенців. Ні, серйозно, гра прикольна. Sims 3 просто не знімаю, тому що я грав в неї. Чому ж я не знімав відео про неї, про цю ігру? Тому що я ще добре не розібрався, і я буду так жорстоко тупити. То це піпець. Хух, я маю нова тачка. Муа. Давайте собі зараз. Що за? Що за? Правимося в ску. Це мені ще не треба. Угу, мастерська в мене тут вот, понятно. Мастерська тут во, мастерська, а, вон. Блин. Все так тупо, а? Давай назад, блин, какой красавчик, о, красавчик. А. Давай, давай, давай. Погнали. Бум. Стоп, стой, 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 стой. Ага, тут не хоче, щоб я це все об'їхав. Хм. Ну ладно, ладно. Легше, значить, не буде, ні? Угу. Не хочеш, щоб я зробив такий великий круг, да? Так, тихо, успокойся. Ну, що я буду тут, якщо можна, да, зараз ну. Хочу, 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 хочу. Тихо, тихо. Не їдь на мене. Бачите, який я новий красень? Рухайте красення. Ще. О, я знову затопив. Да-да-да, я затопив. Я затопив.
Рискнути чи не рискнути? Чи не рискнути, а? Ні, рискувати тут дуже жорстоко, плюс мене такий новий красний. Ой. Чухо. Коротше, погнали по правилам, да? <coughs> Буде довго. Хоча я хочу якусь музичку. До речі, скиньте свою якусь музичку в описаннях, і я поіграю з нею, тому що я хочу якось поповнити свій список пісень, і я їх особливо поповню. У мене ще куча пісень, я потім сюди скину, і скиньте ще свою пісню. <laughs> І я поіграю з нею. Так. Вони хочуть, щоб я їхала це велике велетенське коло, да? Окей. Об'їдемо. Пара-па, пара-па-па, пара-па-па. Червоне світло. Я теж червоний. Так що. Так що. Ні, ні, ні. Тепер у нас власна вантажівка. Тепер буду брати гроші собі модернізувати. Це така прикольна та зелена все погнали. Це така прикольна, вона мені подобається. Yes. Ну, все правильно йде, тому що якщо я зараз прийду направо, і мені прийдеться оце от все об'їжджати от назад і от сюди, то це буде неприємно. Чи ні, я думаю, що все-таки все правильно, тому що все окей. Класна тачка. Так. О, аж три. <laughs> Скоро три, це прикольно. Ага, значить так. Вимкнути. Є такий режим повільний. Угу. А є такий режим скорий. Оп-оп-оп-оп. А там все, виключаємо. Погнали. Я знову червоне світло не встиг, а? Все, добре. Так, тихо. Это прикольний такий грузовичок. Клас. Грузовичок. Вирушаємо. Чум. Подорож. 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 Певно, в цій серії я не буду ніяк кататися, тому що а всякі радості я не хочу кудись їхати. Я, в принципі, наступній серії ми десь вирушимо, і ця серія буде дуже скоро. Тепер. Серйозно, я просто хочу насолодитися, трохи відпочити і хочу кататися на цьому грузовичку. Зараз подивимося, наскільки, на що ми будемо брати далі, на що там десь брати, але ми повинні бути десь день, щоб щось собі купити, назбирати дуже багато грошей. Ну, десь можна зробити дві поїздки, ну ніби ігровий день, тому що реально це лише крапля в морі. Фух. Ігровий день тут триває доволі таки Скоро і недовго. Все, окей. Ну що це за діло, а? Фух, я собі нічого не підрізав. Зато знак дорожній здав. Круто. На, пона, пона, пона. Без урона. Окей. Що думаєте, прорвемося? Давайте попробуємо. Блін! Боже, 24% пошкоджень. Боже. Напевно, коштує тисяч 20, щоб це відремонтувати. Я не хочу сюди дивитися, ну ладно. А, ні, фух, 12 тисяч. Нормально. Але він тут просто придурок якийсь. Мені треба кредит відплатити за те, що я взяв в банку за цього красення. Кабіна, треба 8 level. О, тут треба теж. Треба теж 6 level. Тут треба. О, можна вон собі купити 16 тисяч. Угу. Такі дешеві. Угу. Можеш собі лівий руль купити. Тільки дорого коштує. Дуже дорого. О, дві оранжі. У мене немає нього грошей. О, є ультраблайт. Ха. У мене є червона, я хочу собі таку оранжеву. Я був прямо як апельсинка. Щось нове відкрилося. Це я купляти навіть не буду, це дорого коштує. Кабінка. Во, що я хотів купити? Оце от, отут, отут, от. $1. Це капець, ладно, давайте я купимо. Я купляю все, не бачу. Купити. А, все нормально. <clears throat> Аксесуари. Оце теж дуже класно. Ті аксесуари. Я так. Ну. Євротрак. Це що таке? Це Європа. А до речі, я тільки що бачив в новинах, що там вийшло Америка Трак. Америка Трак. Тільки не знаю, чи симулятор, чи просто Америка Трак. От і наступний так самострічний, мені коштує $75. Так мало. Це на що? По-моєму, мен, да, це на мен. Дальше Айвеко. Леген, Леген, Леген. Сюда. Це все буде самострічно. Це Айвеко, ні, Айвеко я не хочу, ні. Давайте краще чим. Ні, це Легендарій я не забираю. А зложу сюди логотип Євро. Це теж євро. А сюди щось таке плотніше. Айвеко. О, давайте сюди оце. Ну, все, так, там 5 тисяч. Скільки ви сказали? 5 тисяч. Чекайте. Я нічого більше не куплю.
Любовь моя, моя имена, имя любимое твое, мое любимое.
Чекайте. Я мушу показати щось нормально. А то мене зараз бомбане. У мене дійсно зараз бомбане. У мене зараз бомбане. Що так бомбанешся? Ні, ну це неможливо, щоб це все коштує 5 тисяч. Дивіться, один значок коштує 75, ну це просто неможливо. Це неможливо. До речі. О, до речі, можна бутер купити. Ні, не бутер. Це почечка. Ну, наприклад, підтвердити, да. Тепер нажимаємо знову тюнінг, тепер нажимаємо кабіна. Тепер ми зможемо тільки тут віш. А. Все, окей. Хочу Мерседес. Да, підтвердити. Ну, поки що так вистачить. Але я ще нерівномірно зробив. Але потім зроблю все рівномірно. <laughs> Боже. Потім зроблю все рівномірно. Фарба, фарба. О боже, скільки цих фарб! Ви тільки подивіться. Що, Україна є? Україна? Нема. То є Рашка. Раш. Фу-фу-фу-фу. Ось. Прикольний бамбук. Чесно, такий понятний бамбук, а? Це що таке? А, це шаблон. У. А, тут на горі малюнок. Ага. А я б не додумався, клас. <laughs> Блін. Боже. Яка краса. Знаєте, як на тому люди працювали? Уявляєте, уявляєте, уявляєте? Пес. Це легко. Я на це буду збирати стопеняк. Раша ні, Раша ні, Раша фу. Що не треба? Швеція, Польща. Знаєш, которому йо. О, це з гри. Парк юрського періоду, тут фільми. Фармейч, да, це Фармейч. Такий період. Це з ігор. Це що таке? Якесь. Це просто ужас. Одна. І воно коштує 55 тисяч. 50 тисяч. Ладно, це. Я знаю, що ти хочеш гроші. А, да. Ну. Все.
Круто. Ну, я думаю, чи пора закінчувати. Це, в принципі, була така коротенька серія. Ще не коротенька. Щоб вимкнути двигун тисніть. Ну давайте вимкнути. Наш він, давайте вимкнути. Наступні серії ми будемо кататися по місту, радуватися житті. І той придурок, який мене збив, коли ми заїжджали, да? Він 24 плюс. Боже, ладно. Я зараз заспокоюсь якось. І ми будемо кататися. Давайте зараз повернемося додому. А? Баріку. Ще хочу в гараж. Прикольно, що гаражик дуже близько з майстерні. А от з дому до майстерні нам придеться об'їжджати пів району. Це тупо. Дуже тупо. Це наш гаражик. Все. Ми розвідали трохи нову територію. Та й хватить з нас. Заїжджаємо. Опа. Enter. З вами був так, Тішенько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І напишіть, яку би ви хотіли пісню бачити. А от наступна серія ми поїдемо вночі. Так не пропустіть. Ну-ну-ну-ну. <laughs> Це буде.